Коли ми їхали сюди, звісно, ми хотіли, ми, бачите, 35 стільців взяли, да? А потім я думаю, ну, не буде стільців хватати, ми пеньки поставимо, да? Звісно, ми хочемо, щоб всі вийшли, да? Ми хочемо, щоб, ну, всі почули, ми хочемо ділитися тією радістю, яка живе в наших серцях. Звісно, ми хочемо, щоб, ну, навіть от серед вас, ви хто залишились, щоб ви, ну, якби прониклися глибиною Божого єстества, Його думки, да, Його любові, якої ми не можемо навіть своєю головою, ну, до кінця зрозуміти, наскільки Він нас любить. Ну, і це ж, це свідки. Розумієте? Якщо би, ну, ми приїхали і просто десь там, а це реальні люди, які пройшли реальне життя. І я знаю, що тут стоять люди, які, ну, може, навіть глибше і крутіше пройшли, як кожен з вас. Ну, можливо, пускались на такі речі і творили такі речі, що, ну, не варто навіть і говорити, і згадувати. Але Бог то все просто